Скільки ви днів там пробули? Скільки місяців?
вісімнадцятого буде два місяці. Живой, живой, живой. Їх троє було, а я один. Сумнівів в то, що хтось із них вистрелить, не було ніяких. Страшненький, нічого.
Та ты, ж, блядь, ты шикарный, самый красивый всех.
Потім через там ще пару днів, ще двоє. І вони пруть і пруть, і якщо хочеш жити, в тебе немає, ну, навіть ніяких сумнівів, що це потрібно робити. Тому що або ти, або тебе. Ну, подпустил поближе, вылажу с рогатки, а у меня клин на, на, этом, на автомате, прикинь.
Да, дуже твічу.
Я в шоке, как меня климануло, я бегом пере, ну, перезарядку, понял? Ну и лупнул их.
Меня вчера аж проглючило, я тебе говорю. Я уже не знал, куда себя в блинчики деть. Знаешь, что хотел? <laughs> С сырковой массой, с этим, с изюмом или с курагой.
Ну.
Чая горячего, слышишь, и шоколадку. Меня так проплющило, я лежу, и у меня эта мысль зависла в мозгах. Вот хочу... <laughs> А, и это, seven up или Sprite, понял? Газировки.
Я на хате часы забыл. Я не знал ни сколько, да, ни сколько времени, ни какое число, ни что Новый год. Мне первого числа по рации сказали с Новым годом. <laughs> Я даже не знал, что первое число.
Вот, вот сейчас как раз получилась зона тремора. Это то, когда ты попадаешь с той зоны, попадаешь в зону комфорта. Когда тебя начинают телепать неосознанно, что ты оттуда пришел, жил и, э, как говорится, не все слушается. Бля, можно я тебя обниму, а?
Позиція, кажу, ви. Та на мене все що.
Ну, реально, братан.
Я рад, що ти живий, бачите. Я був з двох сторон позиції в нього. <laughs> Спочатку з однієї, потім з другої.
Да.
Його товариш якось приходив, мене викапував, коли мою позицію розбили. Там щось швидко, просто ці, як то кажуть, погані птички погано постійно літають, і треба швидко <laughs> робити і тікати обратно де й був. <laughs>
Колбасит, сейчас я успокоюсь. Алло. Папка, привет. Ну, слава Богу, папа. Біг, біг, дуже сильно біг, хотів твій голос почути. А ти радий мене чути? Да.
Ну ти ж по-мужськи хвилювався. Ти що кушаєш? У нас тут собачка прикольна, Белла. Така маленька, місяця три, мабуть. Відійду трошки і наберу. Все, цілую, люблю, ваш Віталік. Я думаю, вона коли закінчиться ця війна. І як уже мій командир сказав, поїдемо на море, візьмемо по пляшечки мохіто, сядемо на пляжику і будемо кормити чайок. Це, це, це я бажаю кожному. Спокою, злагоди в сім'ї, любові і щастя. І тиші. Саме головне. А далі, як воно буде, життя покаже.